І так, всім доброго дня. Сьогодні тема нашого ролика — перша обробка ожини. Перша за цей сезон. Нахожуся я, Київська область, Броварський район. І так як цього року була зима дуже тепла, температура весь час була не дуже велика, так що обробляти ми сьогодні будемо від кліща, від паутинного кліща. Були морози мало і може вони і не вимерзли всі. Так що треба обробити, бо це головний шкідник ожини. Це цей паутинний кліщ. Він теплою весною починає залазити в бруньку, яка тільки-тільки починає розпускатися. І тоді вже можна урожаю і не побачити. Перед тим, як він не заліз, треба його обробити. Обробляти ми будемо сьогодні, це не реклама, це я показую, чим обробляю завжди я. От такий Вертімек від Сінгенти. 10 мл на 10 літрів води в інструкції написано. Температура для оприскування плюс 10. Але у нас сьогодні на вулиці плюс 6. Нічого, щось трошки знищимо, щось трошки залишиться. І ще раз обробимо, коли вже буде більш тепліше. Кожний тиждень буду пробувати побороти цього врага. Звичайним оприскувателем. Будемо обробляти кожний кущ з всіх сторін. Ну, далі принцип роботи ви знаєте. Всім дякую за увагу. До побачення.